Візьміть перед собою свою праву долоньку. Візьміть так праву долоньку, отак, поставте перед собою долоньку, отак, долоньку. Оце уявіть собі, що та долонька якось трошки схожа на нашу карту України. Бачите, вона схожа на Україну. Уявіть собі, що ви порізали пальчик один. І що тоді буде? Уявіть собі, що ви порізали пальчик. Що тоді буде? От ви порізали пальчик.
Больно.
Боляче, правильно. Що ще буде? Молодець, добре, ще. Ну що, от ви порізали палець, і ну що дивитеся, і що вам? Больно, ще, боляче.
Кров іде.
Кров іде, ще. Ну, що ще? Страшно, вас ляк взяв, правда? От так і нашу Україну. Вже її десь трошки відрізали. І боляче, і кров іде, і кров ллється, і страшно всім. І болить, якщо ви пальчик поріжете, то вам болить тільки пальчик чи вся рука?
Все.
Вся рука, правда? От так само, якщо порізали трошки тут, то болить цілій Україні. Правда? Правда. І отже для того, щоб нікому не боліло, щоб ми могли спокійно спати, щоб ми могли спокійно вчитися, треба докладати всіх зусиль для того, щоб наша Україна надалі була єдина, а щоб ми були з вами такими патріотами, щоб ми з вами були ладилися. Запам'ятайте, цілісність, єдність України береться з кожного із нас. Якщо буде лад у нашій сім'ї, у нашій родині, то буде лад і у всій нашій Україні. Тому нам треба прагнути до того, щоб ми всі жили в дружбі, в любові, у взаємодопомозі. Мені дуже приємно, що на сьогоднішньому уроці у нас присутні ваші батьки. І приємно, що присутня бабуся Назара. Тому ми попросимо вас, Надія Терентіївно, так як найстаршому члену нашої шкільної родини, звернутися до наших діток перед тим, як ми будемо закінчувати урок. То що, ви знаєте, я справді, я ще раз повторюсь, готуючи цей урок, я була в розпачі. Я не знала, як їм що сказати в теперішній важкий час. З завтрашнього дня в нас начебто почнуться уроки, почнеться читанка, почнеться математика і мова. А на сьогоднішньому уроці я не маю їм що сказати, того що ну добре, що поки що у нас все добре. Ну і Назар із Настею нам зараз скажуть свою молитву. Виходьте, дітки.
Беріться за руки, я з вами.
Щодня так ревно, щохвилини молюсь за рідну Україну, щоб стало сили ворога здолати, щоб не ридала сива мати, щоб не лила кохана сльози гіркі, щоб не лишалися без татка діти.
Давайте ми з вами будемо, дітки, віднині як одна сім'я. І будемо з вами. Взялися крепко, мене Рома хоче коло країни. Бери Богдана за руку. Бери Отак.
Щоб батько.
І віднині ми з вами будемо як одна сім'я.
Щоб батько сина із війни міг дочекатись і в мирі сильно-сильно обійнятись.
Будемо з вами дружити разом, вчитися, танцювати,
Молись.
Молюсь за те, що більше не здригалась від вибухів земля і кров'ю не вмивалась, своїх синів і дочок не втрачала,
веселитися, так? І не ображати, допомагати навпаки один одному. Отак як ми будемо все це виконувати, що я зараз скажу,
Щоб
щоб наша віра усе зло здолала.
так? Дай Боже, щоб всі люди були такі добрі на нашій Україні, дружили між собою, допомагали один одному.
Я закликаю всіх у цю хвилину. Молімось за рідну Україну, щодня молімось, молімось щохвилини.
І тоді наша Україна буде процвітати, розквітати.
Нехай Господь укріпить нас у вірі.
А зараз я, дітки, буду повторювати слова.
сідайте.
І ми першокласники на цьому наш урок.
Давайте, дітки, встанемо. Давайте встанемо і помолимось за мир.
На зарахування перший клас.
Давайте всі скажемо. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас.
До лівому, правому куточку.
Нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи. Співайте. Господи, помилуй нас.
І з колін піднятись поможи.
Співайте. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас.